Тому система могла <clears throat> відпрацьовувати якісь контури криволінійні або прямолінійні, там складні, лише в певній площині координатній. <clears throat> На сьогодні практично всі системи ЧПК сучасні є позиційно-контурними, але в тому сенсі, що вони практично всі можуть здійснювати інтерполяцію до 6 осей одночасно, але кількість керованих осей, як правило, в них перевищує 6. Тобто зазвичай там може бути <clears throat> 8, 10, 14 і більше. <clears throat> Ну і дуже рідко можна зустріти сьогодні чи в чистому вигляді контурні системи ЧПК. Це, як правило, більш прості, дешеві моделі з певного модельного ряду. <coughs> Призначені, наприклад, для простих токарних верстатів, там, де може бути, там, наприклад, лише 3 керованих осі, більше не треба, і система більше цих трьох осей керувати не може, не призначена. Але інтерполяцію, знову ж таки, може здійснювати в цих трьох осях. Так, з цим розібралися. Ну і давайте зараз перейдемо до <clears throat> третього пункту. Це <clears throat> структура системи ЧПК. Знову ж таки, апаратні ми розглядати не будемо, вони вже давно морально застарілі. Багатопроцесорні теж розглядати не будемо. <clears throat> Розглядаємо найбільш сучасну систему ЧПК, однопроцесорну на базі промислового персонального комп'ютера. Що таке промисловий комп'ютер? І чим він відрізняється від звичайного персонального комп'ютера? Відрізняється він в першу чергу по двом параметрам. Перший параметр – це надійність. І ну, для багатьох, хто вперше стикається з такими системами, викликає подив, а чому в таких сучасних системах ЧПК застосовують такі застарілі мікропроцесори.
Ну, наприклад, якщо ми візьмемо систему ЧПК, ту, що ми вивчали в першій частині, Heidenhain ITNC 530, <clears throat> це система кінця 2000-х років розробки. Випускається вона на сьогодні так, як і раніше, <coughs> тобто не знята з виробництва. Експлуатується дуже інтенсивно зараз. Це одна з найбільш поширених систем фірми Heidenhain. В ній застосовується однопроцесорний комп'ютер на базі процесора Pentium 4 з тактовою частотою 1 ГГц. Всього-навсього. Якщо ви візьмете одну з останніх моделей тієї ж фірми Heidenhain, але з більш простої лінійки, наприклад, токарну систему Manual Plus, <clears throat> там застосовується також однопроцесорний промисловий комп'ютер на базі процесора Celeron. Тобто ще більш простий. Celeron, якщо не помиляюся, також 1000 МГц. Так, з чим це пов'язане? Пов'язане це, знову ж таки, з тими самими вимогами надійності. Тобто, якщо у вас, наприклад, на персональному комп'ютері зависла якась програма внаслідок апаратного збою, <clears throat> то, ну, найстрашніше, до чого це зможе призвести, це втрата якихось даних. <clears throat> А найчастіше це просто втрата робочого часу невелика. У випадку систем ЧПК або промислових роботів <clears throat> це може призвести до травматизму, до нещасних випадків, до руйнування обладнання, до великої кількості і великої коштовності браку <clears throat> і так далі. <clears throat> Тому ступень надійності комп'ютерів, які застосовують в таких системах керування, має бути на порядок або на два порядки більше, ніж надійність звичайних персональних комп'ютерів. <clears throat> Тому в цих системах застосовують ті процесори, які вже пройшли досить потужну перевірку часом, які оптимізували, які перевели на нові технологічні процеси виготовлення І на цих технологічних процесах <clears throat> випускають мікросхеми у форматі підвищеної надійності, розширеного температурного діапазону робочих температур і так далі. Другий відмінок, чим відрізняються промислові комп'ютери від персональних, це наявність спеціалізованих інтерфейсів і спеціалізованих контролерів. Ну, що таке контролери? Ми будемо вивчати трохи далі. Зараз в двох словах опишу. Основні складові персонального комп'ютера або промислового комп'ютера, <clears throat> ну, я гадаю, ви вже знаєте, це процесор, оперативна пам'ять, постійна пам'ять і набор так званих периферійних пристроїв. Туди, в ці периферійні пристрої входять контролер монітора, так звана відеокарта, <coughs> контролери клавіатури, мишки, звуковий адаптер і так далі. І є ще так звані контролери інтерфейсів. Це контролери USB, мережевий адаптер і тому подібне. Так от, контролером в даному випадку ми називаємо спеціалізовану електронну схему, <clears throat> яка також може бути в свою чергу побудована на базі мікропроцесорів, але спеціальних, <clears throat> і яка вирішує певну специфічну задачу. Задачею центрального процесору у нас, як ви знаєте, є <clears throat> одна єдина мета – це зміна стану оперативної пам'яті. Все, більш нічим центральний процесор не займається. Периферійні контролери або периферійні схеми займаються взаємодією між центральним процесором або пам'яттю і периферійними якимись пристроями. У випадку персонального комп'ютера це монітор, аудіосистема, клавіатура, мишка і тому подібне. <clears throat> У випадку промислового комп'ютера це спеціалізовані якісь <clears throat> контролери, які взаємодіють з механізмами і приводами верстату. Ну, <clears throat> стосовно систем ЧПК.
Так, тепер, що ми бачимо тут на схемі? Значить, ось пунктиром виділено, власне, наш промисловий комп'ютер.